Це, що я не міг стати, то це не проходить.
Ну, я не хотів вставати просто потому, що.
Абсолютно. У вас є якісь проблеми?
Да.
Які?
Ви розмовляйте, не затримуйте водій. Ми вас потім запитаємо.
Чого? А, будь ласка, не мішайте.
Не мішай.
Правильно?
Да. Я в зв'язку з цим, що гололед, я думаю, не буду брати.
Ви посигнали, так?
На всякий случай, ну,
Опять. Сім'я є дома.
я прекрасно.
Вас чекає. Треба головою червоно, тому що... Що ви
Я
м?
кондиціонери міняються.
Що ви куди це? Так, що можна робити?
Ну, у мене точно не показує.
Ви прийшли?
Я покаже, що я на красний не проїду.
Хлопці, не знімайте, будь ласка, водія. В нього нема бажання, щоб ви його знімали.
Я водія й не фіксую.
Не фіксуєте водія?
Ні. Знімаю тьолок на трасі, ви ж знаєте. Ми ведемо відеофіксацію.
Відеофіксацію не бажано.
Так.
У мене нема бажання. Вам більше нема чим зайнятися.
Це вам більше нема чим зайнятися, як тут їздити гроші збирати.
Що ви? Які гроші збирати?
Ну, обикновенні, інспектор, що не знаємо чи що?
А ну спитайте, у людини брав гроші? Цей, говорив щось за гроші?
Ви ще не вспіли, зараз на реєстраторі своєму не доказуємо, щось би йому показали.
А чого реєстратор?
А на чому би ви йому показали?
В чем проблема?
Нічому, а що таке? Руки від мене заберіть.
Отойдите от мене.
Руки від мене заберіть.
А я не хочу, щоб мене знімали.
Я вас і не знімаю, то не підходьте сюди, та й все.
Ну і що?
Відійдіть, хлопці, вас попросили? Вас попросили, відійдіть.
То що мені? Я не хочу відходити, я маю повне право, я журналіст, то що мені?
Відійдіть з проїзної частини.
Ви що, не бачите, де лінія, де проїзна частина?
Ні, відійдіть з проїзної частини.
Я на островці, бачите, стою.
Добре, стійте.
Ну і все. Що вони хочуть? Соточку хочуть?
Нічого не
Ну, все, то зараз відпустите і поїдете.
Ви знаєте, я б його без вас скоріше відпустив.
Та що ви кажете?
За те, що ви чуєте.
Ну, бо швидше взяли б та й відпустили б.
Мужики, проїдьте по машині, блин, сніми рекламу, телефони, блин, потім вийти.
Щоб реклама була?
Конечно.
Без питань можемо засняти.
Так быстрее найдут.
Кого, вас?
Не, откуда ролик ушел?
А.
Будете заборонити рух,
Я вірю.
за мене не
Все, що
Другого разу отак от виходить, даєш документи, я зразу пишу.
Сейчас тут
Що?
чесно кажучи,
Треба як вийде, тому що продукт можна підставити. Я не
КМ 0228, КМ, це вони.
Ще що? Службове посвідчення показати.
Та наша мені ваша служба, ви б менше лучше взяток брали і все.
А ви бачили?
Та всі інспектора беруть.
Та ви що? А ви не давайте, ніхто брати не буде.
Да, тому що вам не бензина, не запчастин. То я й не даю, я ще ні одної не дав.
Ну і все.
О, бачите, то ви не отрицаєте, що ви їх берете.
От, ви. Я отрицаю.
Ви не отрицаєте, ви самі сказали, ви не давайте.
Ви отрицаю. Ви б чимось полезним зайнялись, чимось полезним. Чим допомагали людям чимось, а не оцим,
Тож допомагаємо, їздимо.
от этим.
Їздимо, допомагаємо. Ваш реєстратор недоказуємий.
Чого це не доказує?
Тому що на нього сертифіката немає.
Який сертифікат?
Отакий, який він є в 33-му наказі, немає.
А при чому тут? А 33-й наказ про що говорить?
Про що говорить? Там перечень приборів, якими ви маєте право користуватися на службі.
Про що? Я знаю. Перечень.
Ну, та для якої вимірювання?
Правильно, для вимірювання швидкості. Вимірювання швидкості.
Ви згідно там закону України про міліцію маєте користуватися приладами нормативними, які затверджені нормативними документами, а вони в 33-му наказі.
Так. Значить, ви почитайте. Правильно, ви почитайте спочатку статтю 11, статтю 1, пункт 12.
Ну, читали.
Я маю право проводити фото, відеофіксацію.
При спілкуванні стоїте з інспектором і плюєтеся. Ви мали якусь повагу.
Це культура виховання.
До кого? До вас повагу? Ви подивіться, як ви служите.
Це культура виховання.
Вам як треба буде когось догнати, що ви зробите кому? Звісно, на вашу структуру імпотентну вообще насрать. Всім.
Не ругайся.
Всім насрать. Ось до всім, хто тут стоїть, всім насрать.
Та не вопрос.
І всім людям, хто дивиться ролики, їм теж насрать на всю вашу структуру.
Ну от бачите, вони тільки одне оце почують, уже цей ролик не будуть дивитися.
Будуть дивитися. Їжджайте, заробляйте далі. Так, ось доїдемо екіпаж 0557 київський. Виїзд з Києва на Житомир, то вони спереді. Вони на світофорчик цей ловлять, зараз ховаються за заправочкою. І зшибають бабки. Так, ось то вони. Їдуть ховатися. А, фіксують, хто на встрічку, стоять там і дивляться, хто на встрічку. З камерою сидить там падло і фіксує, хто на встрічку їде.
Опа, і направо туди в кормушку, ні, до себе? Да. І направо до себе в кормушечку, то і там буде зараз за світлофором стоять фіксувати. Зараз ми їх зловимо там. Виженемо. Так, поїхали, розвертаються. Та вони зараз можуть вже за кимось поїхати. Їдемо прямо до них. Та я ж так зараз зроблю.
Це скользко.
Що, в кормушки стоїмо, ловимо на світлофор і доганяємо.
Ні.
Пасата тільки що з нього, скільки взяли?
Ми.
Якого посаду?
З Б3 догнали тільки що в ту сторону.
Якого посаду?
Ви повинні служити. Ви служите?
Що сталося у вас?
Ви служите?
Що трапилося?
Вам допомога потрібна?
Чому ви порушите 111 наказ? Ви маєте стояти в максимально видимому місці для всіх водіїв, а не доганяти з цієї сторони.
А ми не доганяємо.
Та що ви розказуєте?
Що вам треба?
Можете їхати з цієї кормушки, я буду тут стояти, поки ви звідси не поїдете.
Займайтесь чимось полезним для себе і для своєї сім'ї.
Займаємося. Оборотній ловим їздимо. Ось такі оборотні. Будемо їх вижигати. А таких наглих київських 0557 будемо вижигати. От їдемо тако. Ішаків. Тако, подивіться на них.
Одні.
Стоять на світофорчик людей, ждуть. До світофорчик. Трошки їм роботики. Перекриємо їм трохи роботи. Включай мені пофіг.